Доброго ранку, суботнього всім. Ну що ж, сонечко, погода гарна, сприяє праці. Я сьогодні маю деякі плани, але буду все показувати вам за рядом. Зачастила я з відео, тому що працюю і маю що показати. Сьогодні сподіваюся, що нам е, зорять город. Ось вже розкинула листя від, покажу вам, город невеликий, не малий, аж там, бачите, до межі. Е, горіх у мене ось обсипався вже був. І я це все листя розкинула по половині города, скільки могла, то чекаю на трактор. Поки трактор має приїхати, ніби моєї роботи там немає, лише показати те, що хочу, як я хочу виорати город, з якої сторони. Ну, це таке сільське, обов'язково покажу, якщо е, застанемо це дію, то обов'язково покажу, можливо, комусь буде і цікаво, як орять город трактором. А я маю плани пересадити велику троянду. Я про неї говорила, не знаю, як це буде, ось йду до неї. У нас, до речі, сьогодні був досить такий потужний приморозок, але рослинкам вже не шкодить, бо тому що все, що мало замерзнути, вже замерзло. Ось, оділа п'ятнадцять курток на себе. Зараз буду роздягатися поволі. Я хочу викопати цю велику троянду і забрати цю арку. Не знаю, як це буде. Я вже принесла сокиру, лопату, <laughs> пилку. Думаю, вже почала копати, але ж покажу вам, а потім вже будемо розказувати. Бачите, ось так я це хочу зробити. Мої інструменти. Буду її е, опилювати, звісно, бо ж ясно, що таку велику не буду пересаджувати. Буду пересаджувати і цю, і оцю разом з аркою забирати звідси, мені не подобається. Що далі тут буде, будемо бачити. Не знаю, чи вистачить мені сил, ну поки що копається гарно, але вже дійшла до такого потужного коріння. Дайте покажу, бо я думаю, покажу. Бачите, ось, ось такий корінь. Бачите, сильний такий. Зараз максимально, скільки можу, тако обкопаю. Коріння об сокирою обріжу. І тут, я думаю, десь на такій висоті, щоб я могла приблизно його перенести, перенесу. Рослина досить стара, але і змоги тут тримати є. Це вона вже обрізана, бачите, ці сторони вже обрізані. Але тримати її тут не можу, бо тому що, ну, якось, знаєте, дві рослини займає мені пів цієї всієї, всієї території. Хочу тут щось інше, маленьке, ну, не знаю, про це побачимо. Спочатку треба звільнити місце. Рослина піде за територію подвір'я, туди, де буде, ну, покажу пізніше. За територію піде, бо тому що це дійсно дуже велика така троянда, потужна. І маю думку її перенести.
Свої дії <laughs> буду показувати по мірі того, як це все проходить. Є у нас такий вислів в регіоні: не мала баба клопоту, купила собі порося. От таке саме і моє. Хотіла я викопати троянду. Все, я подумала, я вирішила, все, ніхто мені не заважає. <laughs> Ну і не допомагає також. Дивіться, цю більш молодшу червону я викопала, вона розділилася на дві частинки. Яма ось така, вже трохи я при, ем, прикопала, бо тому що звідси глину сюди, щоб ями не було, ломіком. Прийшлося мені ломом це робити, ломом і, ну, така штука опора. Ось, і я цим усім викопала. Ось маю таких два кущика. Цей, получилося два у мене, бачите? А, до речі, да, обрізала спочатку. Е, ось цей получився і оцей. Цей не дуже гарно, але я думаю, що я його зараз засиплю попелом. Ось, але так, так з цього боку непоганий такий кущик, має молоденькі прирости, можливо, нижче навіть його пущу. Арку, що я зробила? Я опилила і арку просто завалила. Бачите, опилила і арку просто завалила. Зараз я арку, це дурниця, це я пилочкою зроблю, за це не переймаюся. Думаю, як витащити цей кущ і чи буде з нього щось. Бо подивіться, який він старий. Він настільки старий, що мені аж страшно. І я не знаю, наскільки глибоко, напевно, закопаю його максимально глибоко, але спочатку треба викопати. Бачите, які вони, моя рука. Ось, ось, який він великий. Не знаю, не знаю. Ну, буду копати полюбе, бо я вже вирішила, здалеку мені вже подобається. Чекайте, бо я тут намісила. Ось, як ви бачите, місця там буде достатньо. Зараз я все поприбираю, дивіться на ту кішку. Зараз я це все поприбираю, але спочатку треба докопати до кінця. Вже роздягнулася, куртку повісила. Дуже, дуже, дуже і дуже. Але нічого, помалу йде. Зараз ще раз трохи ломіком так піддіну і думаю, що витягну його. Мені вже подобається, що є таке місце. Мені вже це подобається. Жимолость піде оця шапошна. Це моє, ніби я розсаджувала. Я думаю, що я зараз зроблю коло. Фантазії маю повно. Головне справитися з фізичною роботою, бо навіть немає кого попросити, щоб хтось допоміг мені, ніби, знаєте, під, підсадити цю, цю троянду. Ну, шокована я трохи. Ну, я так придумала. Ви знаєте, якщо я щось придумала, то е, мене вже мало хто може зупинити. Так що таке, продовжую. Зараз покажу далі. Ну що, я це зробила. Шокована. Не знаю, чи ця троянда буде жити, але так як є, ось вона. Дивіться, який великий стовбур. Вона геть стара, геть. Ну, от моя рука, от наскільки я її не можу навіть обійняти. Дуже старе коріння. Ось таке. Є трохи молодого. Я думаю, що я її почищу. Ну, як почищу, ніби оце Опилю зараз це, що геть таке недобре, і спробую посадити максимально глибоко. Крім того, пірвала всі рукавиці. Крім того, я думаю, що може би я ще нарізала живців. Цікаво, чи вони приймуться, і посадила під банку з цієї троянди, чи вони приймуться, чи ні. Іду копати, ні, ще не йду копати, ще йду звільню арку від цього всього. Е, і чекаю трактор, так ще не приїхав трактор. Зараз трактор там виоре, і я думаю, що я з того боку хочу садити ці троянди на арку. Ну, буду бачити, як воно буде. Ну, поки що, поки що так, відкладаю це в сторону і йду почищу арку за допомогою секатора. Напевно, а, ще маю викопати волжанку. Тут у мене ще волжанка, і заберу ці всі кущі ріща і буду розрівнювати. І поки що, ну, поки що <laughs> я, я шокована, чесно кажучи. Ну, так завжди, знаєте, сама зроблю, сама потім дивуюся цьому всьому. Це все треба зачистити, арку секатором, обрізати, винести, ями закопати, троянди перенести і зробити планування. А потім заважає мені, звісно, ось я викопую масово блакитним квітує брунера. Брунера ж така зараза, ви знаєте, брунера це щита, вона така агресор. Зараз я це все зроблю, але трошки треба мені перепочити. Ну що, вже проходить майже півдня е, на мою троянду. Ось я хотіла здалеку показати. Бачите, скільки місця там звільнилося, трохи тінь там. Я буду вертатися до цього, бо я ще не закінчила. Звісно, покажу ще неодноразово. Е, ну, дивіться, е, я забрала троянди, забрала арку. Це коштувало мені неймовірних зусиль. Е, ось бачите, повно бур'янів. Ну, як бур'янів, це все квіти, залишки. Я викопала звідси всю будлею, забрала, бо тому що вона насівається. Будлея — це ще той, я вже казала, агресор. Викопала будлею, забрала волжанку. Волжанка, <laughs> ручки мої, волжанка була ось тут по центру між двома трояндами. Я її пересадила ось тут. Волжанка дуже великий, потужний кущ. Він такий, знаєте, до хто не бачив влітку, така вона метр п'ятдесят приблизно, ну, метр двадцять, метр п'ятдесят, з такими неймовірними суцвіттями, схожими на мімозу трохи, або навіть на різновид астильби, ну, менш з тим, влітку побачите. Я її пересадила сюди. Тобто вона велика, висока, і вона буде не заважати нікому. Тут у мене, сонечко трохи западає, Blue, Blue Arrow у мене. Так? Ні, не Blue Arrow, забула. Кіпарисовик. Ой, зараз скажу пізніше. Один, другий і третій вже був там посаджений з пе дев'ять. Якщо пам'ятаєте, я брала взимку пе дев'ять, дуже багато рослиночок і насадила. Була акція там непогана в розпліднику. Я посадила, і ось вони тут у мене. Ось тут один рослинка, одна тут, потім два молоденьких. Ці рослинки реально коштували по сорок п'ять гривень. Ось піднявся у мене отакий кипарисовик. Зараз скажу всі назви, подивлюся, я позабувала. Там у мене стрікта, якщо видно. І тут у мене жимолость моя, яку я сама розсаджувала. І мені треба з цим усім зробити якийсь ряд. Поки що... А, і хости, да, основне. Я забрала звідси ті хости великі. Хто пам'ятає, влітку тут були такі дві здоровенні хости. Попід паркан там в тіні залишила, а ці забрала, бо вони, по-перше, горіли, по-друге, мені загораджували, е, місце займали багато і загороджували ці маленькі хвойнички. Все. Е, на цьому етапі я йду винесу сміття це все, бур'яни і не знаю, далі не знаю. Трохи я стопорнулася і не розумію. Ось стала так і не розумію, як я хочу тут далі. Там у мене стрижена анабелька, тут у мене стрижена анабелька, е, ще не стрижена, верніше, жимолость. То, що у мене опора, це у мене там волотиста гортензія ніби на штамбі. Ці два хвойних, це Blue Arrow, бачите, один і другий. Пригадала я ці два. Е, то, а, Елвуді, <laughs> ось, нагадалась, Елвуді. Ось це у мене Елвуді, це у мене величенькі два. Ось так, якщо видно, один Елвуді, потім інший. І там малючок третій, але він підтягнеться. Калинка на штамбі сформована, волжанка посередині. Там пересадила туди між калиною і вол... Елвуді, пересадила еквілегію, по-моєму, у мене одна була десь там, не знаю, звідки в мене взялася ось тут. Ці троянди у мене тут незрозумілі. Тобто ця діляночка у мене ем, ну, така, така ще потребує думок трохи моїх, не знаю. Але на цьому я не буду затягувати відео, бо основне я хотіла показати, як я пересаджую, е, як я викопала <laughs> ці дві величезні троянди разом з аркою. Трактор таки не приїхав, хотіла показати, як я їх посаджу, але мені треба, щоб там був трактор спочатку, а потім вже зорав город і там частину, де я хочу робити новий квітник. І тому е, поки що не покажу пересадку. Якщо Встигне, якщо і трактор приїде, якщо, ну, звісно, сьогодні він приїде, але пізніше вже зніму в іншому відео. А я йду планувати цю частинку і вже покажу в наступному відео, що в мене тут виходить. Бо трохи затягую, вже нібито забагато. Ну, основне, що хотіла, розказала. Це ви чекайте другої серії, подивитися, що з цього буде. Бо сама ще не знаю, що буде. Така це вузька, така незрозуміла місцинка. Але хочу щось переробити. Не знаю, поки що не розумію. Добре. Е, поки що всім гарних, спокійних, головне спокійних, гарних і е, тихих вихідних. А там далі все зробимо і все в нас буде гаразд. Все, а я йду працювати.